Агрегатні стани речовини, фізичні властивості твердих тіл, рідин і газів. І так, існує три агрегатні стани речовини, які вам відомі, напевне, це твердий стан, ось рідкий стан ще є, і газоподібний. І так, давайте розберемося, які є властивості у твердих тіл. Тверді тіла зберігають свій об'єм. За звичайних умов вони зберігають свій об'єм, висоту, довжину, ширину. Вони зберігають форму. Відстані між частинками, як я вже сказав, невеликі у порівнянні з їх розміром цих частинок, бачите, не такі великі. І майже не змінюють своє положення. Сила взаємодії між ними велика. Подивимося, що у нас з рідинами. Зберігає свій об'єм. Але рідини не зберігають свою форму. Відстань між частинками більша у порівнянні з їх розмірами. І сила взаємодії вже не така велика, як у твердих тілах. Цієї сили достатньо, щоб зберігала рідина об'єм, але недостатньо для того, щоб рідина зберігала форму. Тепер познайомимося з газами. Значить, у нас гази не зберігають форму, не зберігають об'єма, відстані між частинками великі в порівнянні з розмірами. Частинки активно рухаються, міняють своє місце розташування без жодних проблем. А чому? А тому що сили взаємодії між цими частинками дуже і дуже малі.